Так як я казав раніше, все ініціюється за допомогою модуля YouTube ноди Watch Videos in a Channel. Ми додали цю ноду, підключили наш YouTube канал, в параметрі Channel I D надали нашу I D, тобто згенерували її. Як саме? Натиснули на кнопку I D Finder, надали наш username в YouTube, натиснули ОК, та воно нам автоматично згенерувало I D. Після чого такі параметри, як Publish Before, Publish After, ми пропустили, тому що в нашому випадку, ну, нам не потрібно це. Але якщо ви захочете, ви можете з легкістю обрати таймзони, скажімо так. Ось. Та кінцевий параметр — це limit, тобто яка кількість, яку кількість відео ви хочете отримувати. Ми вказали один. Натискаємо Save. Так як це тестовий сценарій, ми натиснемо Choose Manually, вкажемо відео, яке ми хочемо отримувати.